Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Результати роботи волонтерів координаційного центру за минулий рік. Про важливість вакцинації дорослого населення. Поробки олександрійців увійшли до фіналу всеукраїнського конкурсу «Новорічний сувенір». Минулого року волонтери координаційного центру намагалися швидко закривати усі потреби, які надходили від військових. Волонтери оголошували збори, проводили аукціони, їм допомагали заклади освіти та культури, проводячи благодійні ярмарки. Суттєвий внесок у закриття зборів робили і олександрійці, які донатили у скриньку або на картковий рахунок. Докладніше про роботу координаційного центру за минулий рік у наступному сюжеті. Минулого року до координаційного центру волонтерів надходило від військових багато запитів, кожен з яких намагалися виконати у стислі терміни. Один з популярних запитів – машини.
За минулий рік координаційним центром для Збройних сил було придбано і передано шість автомобілів. Крім того, провели декілька дороговартісних ремонтів автомобілів. Це там від того, що повністю перебирали, було авто таке, було заміна повністю двигуна автомобіля, це там ремонти були там від сорока і там до сімдесяти тисяч гривень. Крім цього, було придбано, вже що стосується автомобілів, було придбано величезну кількість комплектів і зимової, і літньої гуми, і грязьової гуми, акумулятори – це те, що постійно потрібно і одразу, тому що якщо нема акумулятора, все, машина вже нікуди не їде.
Кожен збір на авто – це виклик для волонтерів, адже транспорт за кордоном дорожчає, зростає час на пошук потрібного авто та час, аби назбирати на нього кошти. Один із тяжких зборів минулого року – це тридцять п'яте авто для сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони.
Близько двох місяців стояв майже у нас на місці. По картковому рахунку невеликі зрушення були, люди в скриньку донатили, також незначні суми. Суттєво цей збір продвинула ярмарка, яка у нас була різдвяна, за що хочу щиро подякувати і організаторам, і людям, які приймали участь в цій ярмарці, і всім, хто донатив. Ця ярмарка принесла м, дала, можна сказати, м, половину вартості автомобіля. На сьогоднішній день е, автомобіль вже придбаний в, в Чехії. Це Toyota Hilux, повнопривідний пікап. І дев'ятнадцятого січня ми чекаємо його вже в Україні.
Серед іншого, завдяки активності олександрійців вдалося придбати для захисників шість зарядних станцій, дві станції РЕБ, зварювальні апарати та багато інших потрібних на фронті речей.
Два тепловізора, три Мавіка, е, прилади нічного бачення три, е, чотири старлінки придбали, також тринадцять генераторів, е, бензопили шість штук. Е, Якщо вже йти по інструментам, то по інструментам там також е, розбивається на багато найменувань. І що стосується лопати, то це сотнями, ті, що ми е, саперські лопати закупаємо е, під замовлення, вони йдуть заточені, е, дуже якісні. Е, Лопати, плівки для бліндажів, все, що стосується будівництва, це також було придбано і передано.
Завдяки донатам вдалося швидко закрити збір і на цукорки. Замість запланованих п'яти волонтери придбали сім.
Цукорки – це аналізатор дронів, детектор дронів, так кажуть. Тобто е, при вімкненні даного пристрою е, військовий бачить, що до нього, е, на якій відстані і який вид е, літального апарату наближається. То- Тобто це там чи Mavic, чи розвідувальний дрон, чи F P V-дрон. Це допомагає, м, перш за все, попередити про небезпеку. І далі вони вже знають, що, як їм діяти.
У планах координаційного центру на рік прийдешній продовжувати закривати дрібні запити на інструменти та великі на авто, екофлоу, старлінки та мавіки. Складно перерахувати усіх, хто допомагає волонтерам грошима, речами, продуктами чи просто словами підтримки, говорить Анатолій Федоренко. Серед них є заклади освіти та культури, Олександрійська паляниця, друзі з-за кордону та просто небайдужі олександрійці.
Наприклад, сім'я Пламенів, е, Пламен Веселінов, да, який кожного місяця із пенсії приносить дві тисячі гривень, е, не в залежності ні від чого. Також е, е, ну, є, не скажу, що багато, але є люди, які там, пенсіонер там теж Олександр, він завжди, все, Олександр, більше нічого вам не потрібно знати, він там тисячу, наприклад, да, приносить. Е, Вовк Віра Олександровна, вона також, е, вона не тільки коли бачить е, наші запити, збори в соцмережах, е, вона й сама приходить, пропонує, вже два рази організовувала на, у себе на районі серед мешканців збір на пальники і газові балони, щоб хлопці могли грітися і е, готувати собі їсти. Березівські господині, Сімфо, на кишенькове сало хліб.
Ласунчик, так. Тобто, ну, є люди, які займаються постійно допомогою. І дякую, щиро дякую їм за те, що вони ще не втомилися це робити і, і продовжують.
Світовим стандартом здорового суспільства вважається вакцинація не менше дев'яноста п'яти відсотків населення. Зважаючи на періодичні спалахи хвороб у різних регіонах, щеплення повинні робити не тільки діти, а й дорослі, згідно з календарем. Це захистить їх від ряду хвороб, серед яких дифтерія та правець. Про зміни, які відбулися в законодавстві України щодо захисту населення від інфекційних хвороб, розповідає Тамара Сакара. Одним із напрямків роботи ініціативи «Здорові громади», що впроваджується в Олександрії, є вакцинація. Це світовий стандарт здорового суспільства, коли вакциновано не менше дев'яноста п'яти відсотків населення, розповідає Тамара Сакара. Зараз у законодавстві України про захист населення від інфекційних хвороб відбулись деякі зміни.
До переліку професій, які підлягають обов'язковим профоглядам, додалась вимога ще по вакцинації. І тут би я звернула б увагу керівників, тому що це досить суттєвий такий, так, така суттєва зміна, яка потребує спільних зусиль і роботодавця, і працівника, і медика. За підтримки комунального підприємства «Обласний центр контролю та профілактики хвороб», який очолює Надія Оперчук, і яка долучилася, до речі, до нашої мультидисциплінарної команди, за що ми їй дякуємо, ми будемо проводити низку лекцій для колективів з, і будемо говорити про користь вакцинації, про ті наслідки, які є за результатами, коли людина відмовляється від вакцинації. І це також один із тих кроків, який дасть нам можливість формувати здорову громаду.
Згідно з календарем щеплень, кожна людина повинна мати ряд обов'язкових вакцинацій, серед них дифтерія та правець.
Для всіх працівників будуть поновлені дані. Я хочу сказати, що наше відділення центру вже надало списки про своїх працівників. І зараз іде уточнення інформації, перевіряються календарі щеплень кожного керівника, тому що завдання не просто провакцинуватися, а й не нашкодити, щоб вони були вчасно зроблені і в тому обсязі, які необхідні.
Усі необхідні вакцини у лікарні є, відпрацьований холодовий ланцюг доставки, що відповідає усім необхідним стандартам та нормативам. Обов'язкові щеплення безкоштовні.
Щеплення, які входять до переліку вакцинацій, є безкоштовними, але за бажанням людини, якщо вона бажає провакцинуватися якоюсь там своєю, яку має на меті там вакцину, вона може її вже тоді придбати і прийти з цією вакциною, і ми проведемо щеплення, внесемо до календаря щеплень, тому що це вже є вимогою.
Перед щепленням варто проконсультуватися за сімейним лікарем, який вирішить, є протипоказання до вакцинації або ж ні.
Сім новорічних поробок з природного матеріалу, виготовлені маленькими олександрійцями, зайняли призові місця в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Новорічний сувенір». Свої поробки представили вихованці Б Д Ю Т та Ц Д Ю Т, а також учень ліцею номер сімнадцять. Чотири роботи олександрійських майстрів відібрані для участі у всеукраїнському етапі.
Сім поробок, виготовлених маленькими олександрійськими майстрами, зайняли призові місця на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція». Чотири з них посіли перше місце і матимуть можливість поборотися за приз у заключному етапі щорічного конкурсу. Серед переможців робота Матвія Родіна, вихованця гуртка «Іграшка сувенір» Ц Д Ю Т.
Було представлено на обласний конкурс три роботи, і дуже приємно, що вихованці отримали найвищі нагороди. Перше місце отримав Родін Матвій за роботу «Сніговичок», яка була виконана із сіна звичайного, декорована листям туї і також новорічними прикрасами. Ця робота посіла перше місце. Робота, яку виконали вихованці спільно, всі гуртківці приймали там участь, виготовили різдвяну зірку, вона була використана, в ній були використані фізаліс, коробочки фізалісу, які були своїм червоним кольором, нагадували різдвяну зірочку. І тому цю роботу колективну вона була представлена і отримала друге місце на області. І також робота «Квіти зими», де там були і шишки, і жолуді, тобто різного плану матеріали. От, робота посіла також друге місце, в ньому прийняли участь, виконали, вірніше, роботу Петренко Мирослава і Родін Матвій. Ці роботи посіли друге місце. Так що у нас із трьох робіт, які пішли на область, троє переможців.
Серед переможців ще одна вихованка Ц Д Ю Т Анна Харченко з гуртка бісероплетіння.
Моя найкраща праця, я обожнюю влітку збирати квіти і їх ложити в книжечку, і вони сушаться. І потім ми з цього робимо якісь прикраси. От, наприклад, ми зробили на флористичний конкурс «Зимова композиція». Ми зробили підковин, то він був дуже гарний. Ми зробили з тих матеріалів, які у нас були вдома. І це було дуже легко, але трошечки переживала. Но я отримала перше місце, і я була дуже щаслива.
За вимогами конкурсу всі поробки мають бути з природнього матеріалу, тому і відклали бісер, пояснила керівниця гуртка.
Новорічна композиція для нас є традиційним конкурсом, не дивлячись на те, що у нас вузькопрофільний гурток, ми працюємо виключно з одним матеріалом, це з бісером відповідно. Працюємо з станками, працюємо в техніці паралельного плетіння.
Але в цьому році ми знову ж таки прийняли участь в новорічній композиції. Першим етапом було це міський конкурс, де Харченко Анна, вихованка гуртка бісероплетіння, отримала перше місце. Відповідно, отримала доступ до участі в обласному конкурсі, там також вона зайняла перше місце і отримала доступ вже до всеукраїнського конкурсу, і, відповідно, робота їде на Київ. Новорічна композиція для нас є цікавим, тому що ми включаємо в свою роботу матеріал, який не є для нас таким відповідним. Дитина займається підготовкою матеріалів протягом всього навчального року, влітку, восени, тобто коли є флористика, яку можна заготовити на новорічну композицію. Цього року Анна виготовила підкову, яка може стати інтер'єрною прикрасою, може прикрашати не тільки будівлю, а й офісні якісь приміщення, може слугувати як сувеніром, так і подарунком.
Окрім вихованців Ц Д Ю Т, перші місця обласного етапу посіли роботи вихованців Б Д Ю Т. Так, поробку Дар'ї Кітченко, яка відвідує гурток «Народні іграшки та сувеніри», та Вікторії Рамкової, гурток «Нитковий дизайн», поборються за перемогу у заключному етапі.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.